Доброго всім дня. Ярий ріпак цей рік не вдався. Дискую. Отак о. Не зацвів він так, як треба. Не знаю чого. Були красиві листя, було все красиво. Але ось що з нього сталося. Отут знизу варіанти, що не повикидали цвіт, так і пооставалися. І дуже багато. Воно. Я не знаю чому, в чому справа, але ріпак стрілку так і не викинув. Ходив я дивився, то де не де повсходив, цвів, тут його вже й тля. Коротше, рапса тут нема. Воно. Отакий во. Що з ним сталося, я не можу сказати. Отакий во корінь в нього, дивіться. Не брав я ножик, бо це так на полі дискую. Нема ні настроєння, нічого. Такий він всередині, грубкий. Що з ним сталося, я навіть не можу сказати. І фунгіцидами працював, і добриво давав, і поле було м'яке, і дощі йшли, і все так красиво було, а не вийшло того результату. Я не знаю чому. Ну, от такий він процентів 20-30 може викинуло стрючечки, і то вони тут якісь криві, чорні, непонятні. А то все воно сидить, не дотягує до нормального життя. В чому справа, не скажу вам. Так що тепер дискую, і що саме головне, цілу весну йшли опади, там щось до 200 мм пройшло, а диски не лізуть в оцій во масі. Получається, не земля, а асфальт получився. Дуже тверда, воно така груда, диски не лізуть, не б'ють. Я думав, що буде краще, як щоб зробити навіть ту саму мульчу, але воно такі полоси. Правда, диски ще такі АГ. Ну, твердо, дуже твердо. Воно прям іде трактором, сіпає, кидає, смикає. Ну а треба задискувати, щоб стояло вже поле, бо все там далі зараз нові бур'яни повилазять, то я тут ради не дам ніякої.
Не знаю, що сталося, ну ріпак не вдався. Наука це, звісно, для мене буде, сіяти я його, мабуть, більше не буду. Хоча і соняшник людей там цей рік воно горить весь, температура за 40. Не знаю, як воно далі буде. Ну з ріпаком я вже, як говориться, ярим експериментувати не буду. Попробував цей рік, думав, і вроді і показувало все добре. А от дивіться, який його корінь був в цьому ріпаку. Розвітвлений. Не знаю що, може затверділа земля після цих дощів і він не зміг викинути. І зажарилося, не можу вам сказати. Насіння купував, на насіння не знаю. Ну, вже як є, так є, назад нічого не повернеш. Потратився і фунгіциди, і гербіциди там 1000 гривень на гектар. І цей, а в оконцовці маєш те, що маєш. Будемо надіятися на врожай пшениці, що дай Бог, вона вроді непогана, вже скоро будемо молотити десь до кінця тижня. Ячмінь я вже змолотив, не було коли знімати. Теж непоганий врожай був, маса сильна була дуже. Ну це так, не везде, ну було. Не буду хвалитися, ну. Так що таке, а що з цим полем, що стало з ярим рапсом, я не скажу. Ну отакі от болванки. Затверділа земля дуже сильно. Може із-за цього, що не зумів він все-таки пробити ту, як за вологою достатися може. Так, ну все, таке невеличке відео. Давно не знімав, та не було настрою, їздив, дивився, все надіявся, що ріпак, все щось там оцей, але нічого хорошого не вийшло. Так що по ярому ріпаку кінець. Будемо поле парувати, готовить під озиму пшеницю. Все, всім крепкого здоров'я, мирного неба. До побачення.